Тюнінг гаража з Тему, частина друга. На цей раз пакунків набагато більше, тому має бути цікавіше. Першим ми розпакуємо пару джедайських мечів. Це я взяв чисто для картинки у відосах, але можна врубати і в хаті, тому що у нас блекаути, тож для атмосфери буде те, що треба. В коробці у нас пульт, комплект трубок і підставка. Ну а вздовж трубки йде діодна стрічка, яка і влаштовує цю всю дискотеку. Живиться воно через USB, тому втикаємо блочок і тестуємо. Перемикати всі режими можна пультом, і їх тут, до речі, дуже багато. Вживу воно виглядає значно краще, особливо в темноті, і що саме прикольне, тут є режим, який мигає в такт зі звуком. Під музику взагалі просто пушка виглядає. Далі у нас теж елемент декору, це неонова вивіска. Додатково є ланцюжок для кріплення і пара гачків на липучці. Сама форма трубок виконана доволі якісно, тому має бути гарна картинка. Ловіть трішки ASMR контенту вам з плівочкою, і скло стає повністю прозорим. Прикольно, що є кнопка для вимикання, ну і живиться це все теж від USB. Тому втикаємо блочок і врубаємо неонку. Якось так воно виглядає, я думаю, це прям плюс 100 до атмосфери в гаражі. Повішу її біля інструментальної полички, думаю, тут їй саме місце. Далі розпаковуємо максимально корисну штуку, це у нас каталка механіка, яка трансформується в стілець. Нам доведеться прикрутити колеса та з'єднати три елементи болтами. Складається все дуже легко, плюс є інструкція, тому точно не розгубитесь. Ось так воно виглядає в режимі стільця. Якщо є рівна підлога, то можна кататися по гаражу. Ну і дуже легко це все діло трансформується в лежанку, тож тепер буде набагато зручніше страждати під BMW. Ще мені приїхала миска для зливу оливи. Ось так вона виглядає, тут розказувати нічого, просто тепер буде зручніше зливати мазуту з моїх корчів. Далі у нас класна штука для мотоциклістів, це у нас підставка для шолома. Прикручуємо кулю до каркасу і все готово. Залишається тільки знайти місце, куди прикрутити цю підставку. Виглядає круто, а що головне, це дуже зручно. За моїм промокодом ви можете отримати купон до $100, а якщо ви новий користувач Тему, ви можете отримати 70% знижки на ці товари, які ви бачите у відео. А що тобі найбільше сподобалось з цих посилок? Пиши в коментарях.